Дорогі українці, виявляється, діє програма «Доступні ліки», але не всі про неї знають. Якщо не вистачає грошей на ліки, є можливість отримати це як гуманітарну допомогу. Про це треба звернутися до вашого сімейного лікаря. Зараз про все подробно. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. До редакції одного видання звернулася жінка з Івано-Франківської області. Пише: прошу допомогти з такого питання. Я пенсіонерка, ветеран праці, хвора людина. Звернулась до ОТГ з проханням про надання допомоги на лікування. Але мені відмовили. Я розумію, що у нас війна, але порадьте мені, як жити далі. Що їй відповіли? Шановна Людмила Іванівна, з медичних документів, які ви надіслали до редакції, видно, що вам справді потрібне постійне медикаментозне лікування. Це пов'язано з підвищеним вмістом цукру в крові та гіпертонією. Препарати при цих захворюваннях надаються безкоштовно або з незначною доплатою за програмою «Доступні ліки». Ви повинні про це знати, якщо підтримуєте тісний зв'язок із сімейним лікарем та ендокринологом. Крім цього, сьогодні деякі ліки можна отримати як гуманітарну допомогу. Дивіться, простими словами, якщо в людини зараз не вистачає грошей на ліки, які конче не потрібні, просто без цих ліків не може людина жити. Є таких дуже багато випадків. Це ось як, наприклад, в ситуацію з цією жіночкою. І не тільки цукровий діабет, дуже багато інших захворювань, які просто потребують постійного медикаментозного лікування. Що потрібно робити в цій ситуації? Потрібно звертатися, по-перше, до свого сімейного лікаря. По-друге, до лікаря, який вас ще лікує. Так? Це або, наприклад, в цьому випадку це ендокринолог, там якісь інші лікарі можуть бути і так далі. Більше того, сьогодні деякі ліки можна отримати як гуманітарну допомогу. І саме головне – запитувати у свого сімейного лікаря, чи є в них кабінет для видачі гуманітарних ліків. Запам'ятайте це, це дуже важливо. І уточніть, чи потрібні вам препарати.
Тобто сімейний лікар визначає, чи потрібні вам препарати, і він скаже, чи є в них кабінет для видачі гуманітарних ліків. Якщо є, ви отримаєте свої ліки або безкоштовно, або з незначною доплатою. Але це вже не буде той випадок, коли прийдеться просто заплатити великі гроші, яких у людей, на жаль, немає зараз. Обов'язково не нехтуйте цим, користуйтесь, якщо є така можливість, якщо є кабінет видачі гуманітарних ліків, якщо вам сімейний лікар призначить, що вам потрібні якісь препарати, ви обов'язково їх отримаєте.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.